Mamma mia! Questa non è pizza italiana. Ви здивуєтесь, але справжню італійську піцу в Україні ви навряд чи скуштуєте. Те, що ми їмо в Україні, це адаптована страва, а не автентична Італія. Найближче до нашого уявлення це неаполітанська піца. Вона навіть занесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Готують її лише в Неаполі при 500 градусів у дров'яній печі всього за 60-90 секунд. У нас таку піч мають одиниці ресторанів. По-друге, інгредієнти: італійське борошно, помідори Сан-Марцано, моцарелла. В Україні здебільшого використовують локальні замінники. І це непогано, але смак зовсім інший. Ніяких ананасів, кетчупу чи ковбаси. Уявіть, пепероні, як ми знаємо, взагалі не існує в Італії. Ще один факт: італійці їдять піцу тільки свіжою, гарячою, просто з печі, часто навіть без приборів, складаючи навпіл, щоб не розсипалась начинка. І в кожному регіоні своя піца. У Неаполі класична тонка з пухкими бортами. А є піца фрітта, її обсмажують у фритюрі. Спробувати таку в Україні майже нереально. А ви за оригінальну піцу чи за українську адаптацію? Діліться думкою, хто куштував.